Чи відчуваєте ви себе коханим, коханою? Чи відчуваєте ви, що вас люблять сильно, вірно, непереборно, постійно? Чи відчуваєте ви, що вас не засуджують, приймають, підтримують? Чому нам важко взагалі приймати, навіть повірити в таку любов? Що заважає нам жити так, усвідомлюючи, що нас так сильно люблять? Можливо, у нас є різні сумніви, можливо, гріх якийсь заважає. Можливо, ми просто не віримо, що ми достойні цієї любові. Без любові кожному з нас дуже важко. Ми створені для того, щоб відчувати і переживати цю любов. Ви її відчуваєте? Якщо ні, то сьогодні я хочу вам нагадати, що вас так сильно любить Бог. Пристрасно, постійно, вірно, беззаперечно. Коли я дивлюсь на своє життя, то я бачу Божу доброту і допомогу навіть в самі складні моменти і періоди свого життя. Навіть коли переживаєш найстрашніше, Бог поряд. Хоча деколи в нас виникає таке запитання, ну як же ж Бог нас любить, якщо у нас такі труднощі, якщо так складно жити? Він же ж може одним словом взяти і, і зупинити цю війну. Він може одним словом вирішити мою найважчу проблему. Чому він цього не робить? Ви знаєте, ми часто сприймаємо любов як ту, яка має автоматично виконувати всі наші бажання. І правда, так діти сприймають нашу батьківську любов. Ми любимо батьки, якщо виконуємо всі їхні бажання. І якщо їхні бажання зустрічають наше, нашу відповідь «ні», діти починають сумніватися в тому, а чи любимо ми їх чи ні. Ми не сильно далеко втікли від своїх дітей. Як дорослі ми теж часто схильні дивитися, якщо я не отримую відповідь так на всі свої молитви і бажання, це означає, Бог мене не любить. Але як батьки ми знаємо, що найруйнівніше, що ми можемо дати дітям, це завжди давати їм те, чого вони просять. Чому? Бо часто те, що вони просять, є недоречним, некорисним, непотрібним, несвоєчасним. І ми розуміємо, що їм краще дати оце необхідне, яке їм навіть зараз не дуже подобається. Краще з'їсти брокколі, ніж картоплю фрі. Але вони так не вважають. Ми, не, ми так само, як і діти. Нам потрібні якісь речі, ті, які нам не подобаються. Нам потрібно пройти через випробування і страждання, бо це є корисно для нашої душі. Таким чином ми все більше і більше розуміємо Бога і свою потребу в ньому. Але нам здається, що відпочинок десь там на пляжах Домініканської Республіки це саме те, що нам потрібно. Нам потрібна бездіяльність, нам потрібен комфорт, нам потрібна, нам потрібен успіх, нам потрібні гроші, щоб жити легко і спокійно. Тим не менш, Бог каже зовсім не так. Давайте довіримося Богу. Він вирішує, і його наміри керуються любов'ю, бо Він її довів. Він довів свою любов до кожного з нас, тим, що його син прийшов на цю землю і помер за нас на хресті. І написано в Слові Божому: тих, хто не був моїм народом, я назву своїм народом. Жінку, яку не любили, я назву коханою. Саме через смерть Ісуса Христа Бог довів свою любов. І написано, якщо Він довів свою любов, даючи нам Сина, невже з ним не дасть всього те, того, що нам потрібно? Потрібно, а не те, що нам хочеться. <laughs> Тому дуже важливо розрізняти Божу любов, що вона є доведена до кінця. Він подарує нам все. З іншої сторони, завдяки смерті Христа Він не обвинувачує, не засуджує. Ніхто ніколи не відлучить нас від цієї любові. Ніхто і ніколи і ніщо. Навіть якщо ви зробили якийсь гріх в своєму житті, Господь все рівно любить вас. Хочу вам нагадати притчу про блудного сина, про втрачену драхму, про втрачену вівцю. Бог радіє людині, яка приходить до нього. Тому що, в першу чергу, Він створив цю людину. Він створив нас з вами з великою любов'ю. Тому хочу нагадати вам про те, що ви кохані. Бог вас дуже сильно любить. Хай ця думка зігріє вас сьогодні.